Зеленський прибув на Рамштайн у Німеччину для вирішення багатьох питань по Україні. Особливо це важливо на фоні зміни влади у США, адже може виявитися, що збори такого формату проводяться востаннє. Тож Україна повинна чітко розуміти, що її чекає, коли повноваження отримає Трамп. Та раптом при всіх сталося несподіване, що вразило кожного українця. Кадри у випуску, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Президент України Володимир Зеленський розповів про перші деталі Рамштайну. За словами Зеленського, ключове питання для України – посилення її засобів протиповітряної оборони, дати Україні як мінімум можливість відігнати від наших міст, від наших кордонів рашистську військову авіацію. Це реально, якщо партнери зараз все ж таки реалізують домовленості, про які ми з ними давно говоримо, сказав Зеленський про завдання конференції. Нагадаємо, що раніше видання «Політіко» писало, що на озброєнні України стоять близько 5 систем ППО «Петріот». Дві з них надано США, а три – Німеччиною. Після цього про відправлення систем «Патріот» в Україну оголошували Румунія, Нідерланди та Німеччина. Також Зеленський зазначив, що на зустрічі також обговорюють, як працюватимуть оборонні коаліції в 2025 році. В Європі є тільки один вибір – це історичний вибір стати сильнішою, стати самостійнішою, більше покладатися на себе. Треба бути дорослими в цьому світі і бути готовими зробити свій європейський внесок в глобальну безпеку. Це буде правильно для всіх в Європі, наголошує Зеленський. А ось у Польщі вважають, що це остання така зустріч. І таку заяву зробив польський міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш, про що повідомляє 300 Політика. Контактна група з питань оборони України була створена міністром оборони США Ллойдом Остіном. Повідомляється, що це буде його останнє засідання перед закінченням каденції Байдена. Однак в Штатах запевняють, що групу не закриють. Іншої думки міністр оборони Польщі, країна разом із Німеччиною та Італією очолює коаліцію бронетанкових засобів. Це може бути остання зустріч такого типу, оскільки нова адміністрація США, ймовірно, запропонує іншу форму цієї діяльності. Вважаю, що НАТО має взяти на себе більший тягар, як він взяв на себе більший тягар зараз, а з цього року в діяльності, пов'язаній з захистом аеропорту в Ясьонці, сказав Косіняк-Камиш. А саме через це летовище направляється допомога від 45 країн в Україну. Польща, до слова, на засіданні Рамштайну також була присутня. Вона доповість про досягнення, яких досягли за 3 роки війни в Україні, яку допомогу надали. Також Косіняк-Камиш вже ініціював зустріч із Великою четвіркою та Україною. Запросив міністрів оборони Німеччини, Франції, Великобританії та Італії із такої участі з телекомунікаційного зв'язку з міністром Умєровим з України. Незабаром буде дуже важлива зустріч Великої п'ятірки. Ми також поговоримо і про всі ці зміни, які відбуваються за кордоном, додав міністр оборони Польщі. Ну а ми повернемося до останніх заяв Володимира Зеленського. За його словами, цей рік має принести потрібні Україні результати в перемовинах про членство в Європейському Союзі. Зазначив, що вже були обговорені деякі деталі роботи з Євросоюзом щодо переговорного процесу.
Далі цитую: були спікер Верховної Ради, урядовці, команда Офісу. Цей рік в нас має бути саме таким результативним в перемовинах щодо вступу України в ЄС, як це потрібно Україні, а отже, безпеці всієї нашої Європи, зазначив він. Глава держави додав, що цьогоріч головування в ЄС спочатку буде в Польщі, а в другому півріччі в Данії. Наші дуже відповідальні партнери. З українського боку ми забезпечимо все необхідне для того, щоб зробити правильні кроки, каже Зеленський. Раніше президент зазначав, що Україна може розглянути сценарій вступу до НАТО в обмін на відмову від окупованих РФ територій. Проте наша країна зможе погодитись на це лише в разі дотримання деяких умов. Законодавче запрошення до НАТО робиться Україні, і ми не визнаємо всіх інших територій України, але НАТО може діяти на тій частині, яка перебуває під контролем України. Про це можна домовитися, я впевнений, каже Зеленський. Він уточнив, що такий сценарій можливий лише якщо Україна побачить дипломатичний спосіб завершення війни. Далі пряма мова. Це перше. Другий пакет зброї я не готовий публічно сказати, що це таке, але для президента Трампа в цьому немає таємниць. В основному це залежить від волі США, тому що частково ЄС дасть і частково США. До цього пакету потрібна єдність, розповів він. Зеленський додав, що також новообраному президенту США Дональду Трампу потрібно буде ввести санкції проти РФ, щоб не допустити на ринок рашистську енергетику. Він підкреслив, що це в першу чергу буде вигідно для Вашингтона. Я думаю, він буде задоволений, президент і народ США будуть щасливі. Рішення за вами, США, тоді в Путлера не буде стільки грошей на війну, пояснив президент. Крім того, президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президенткою Молдови Майєю Санду, повідомляє офіційний сайт глави Української держави. Ключова тема – підтримка Молдови з проходження складного періоду енергетичних викликів, зокрема на лівому березі Дністра. Нинішня енергетична ситуація – це намагання РФ зманіпулювати енергоресурсами проти влади в Молдові. Володимир Зеленський зазначав, що Україна готова допомогти Молдові, зокрема вугіллям. Глава держави наголосив, що важливо зберегти стабільність і дати всім людям в Молдові можливість для спокійного життя, подолання бідності та спільного з Україною руху в Євросоюз. Йдеться в повідомленні про зміст розмови. Ну а за повідомленнями прес-служби молдовської президентки, Зеленський та Санду обговорили гуманітарну ситуацію в Придністровському районі, припинення постачання природного газу і рашистської компанії «Газпром» всупереч контактним зобов'язанням призвело до гострої кризи. Тисячі людей живуть за умов браку тепла, світла та в деяких випадках питної води, йдеться в повідомленні. Лідери обох країн домовилися знайти спільні рішення для запобігання погіршенню кризи та захисту постраждалого населення, зокрема за рахунок Використання альтернативних джерел енергії, наприклад, вугілля. Також президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову із новою президенткою Швейцарії Карін Келлер-Зутер і привітав її з вступом на посаду. Глава Української держави подякував за всю надану політичну та гуманітарну підтримку з боку Швейцарії, зокрема й за успішну організацію першого саміту миру та участь в тематичних конференціях за його підсумками, а також за готовність працювати разом заради пошуку шляхів до справедливого та стійкого миру для України і всієї Європи. Окремо президент України відзначив щорічні внески Швейцарії в гуманітарну програму Grain from Ukraine та запросив приєднатись до нової української ініціативи Food from Ukraine для підтримки сирійського народу та недопущення продовольчої кризи в Сирії. Це програма, в межах якої наша держава буде постачати Сирії аграрну продукцію. Перші 500 тонн українського пшеничного борошна вже вирушили до Сирії. Україна закликає партнерів долучатися до ініціативи і допомогти відновити стабільність у Сирії, що водночас є спільним внеском в захист життя в усьому світі. Зеленський та Келлер-Зутер домовились продовжувати діалог під час особистої зустрічі, яка запланована на найближчий час. Тим часом впродовж 24-го року рівень довіри до президента Зеленського знижувався, водночас йому довіряють понад 50% людей, і це доволі непоганий результат. Про це розповів виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький. Згідно з свіжим дослідженням КМІС, президенту довіряють 52% українців, а не довіряють 39%. Це найнижчий рівень за час повномасштабної війни. Грушецький наголосив, що протягом 24-го року рівень довіри до президента знижувався, але навіть зараз, попри всі обставини, баланс довіри-недовіри – це різниця між тим, хто довіряє та не довіряє, позитивний. Це плюс 13%. Це доволі непоганий результат, якщо, наприклад, у США, Британії, Німеччині чи Франції політику довіряють 50%, це високий показник, наголосив він. На думку соціолога, продовжив фахівець, зниження довіри до влади, готовність українців до територіальних поступок, зростання песимізму – це передусім відображення загального настрою, який відштовхується від ситуації на фронті. 24-й рік був складним, люди бачать просування рашистських військ, хоча ми підкреслюємо, що рашисти захопили багато, але менш як 1% української території із величезними втратами. Але все це впливає на людей депресивно, вони стають критичнішими до влади, пояснює він. Грушецький наголосив також і на результати дослідження за травень 24-го року, присвяченого п'ятиріччю лідерства Зеленського. Соціологи пояснювали, що в багатьох людей основна претензія була до його команди, а не, власне, до його роботи. Ще слід враховувати спробу дестабілізувати ситуацію в Україні вкидами про нелегітимність президента. Але, звісно, для Володимира Зеленського і його офісу останні цифри – тривожна тенденція. Вони мають розуміти, що вона може розвиватися і надалі, підсумував він.
Досить цікаво говорити про там треба бути дорослими представникам тих держав, які досить великий час є незалежними, говорячи про те, що Україна досить ще порівняно там з іншими державностями, дійсно незалежною є маленький термін. Ну, говоримо далі про саме те, що очікують від України, від результатів безпосередньо, очікують практичних результатів. Це голова місії України при НАТО говорить про те, що вона думає почути на Рамштайні, і якби адміністрація президента Сполучених Штатів Америки не було що запропонувати Україні, вони б не зізвали засідання контактної групи при обороні в форматі «Рамштайн». Говорить саме Наталя Галібаренко, це голова місії України при НАТО. Цитую її: «Я очікую практичних результатів по дуже простій логіці. Якби американська адміністрація нічого було запропонувати Україні, вони б не саме збирали Рамштайн. І це не тільки політичне питання для того, щоб саме подякувати або ж попрощатися із сучасною так адміністрацією. Це також для американців питання того, що вони закривають таким чином всі домовленості, всі обіцянки, які вони надавали Україні, саме говорить дипломатка Наталя Галібаренко. І також раніше в Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки повідомляли, що під час 25-го засідання контактної групи на авіабазі «Рамштайн» в Німеччині будуть складати план оборонної спроможності України. Зокрема, лідерам коаліції з 50 країн треба буде ухвалити дорожні карти, які формулюють потреби і цілі для українських військово-повітряних сил, бронетехніку, артилерії, розмінування, безпілотників, інтегрованих протиповітряної і протиракетної оборони, інформаційних технологій і безпеки на морі до 27-го року. І Ллойд Остін також напередодні був направлений із Вашингтона в Німеччину, і дійсно там буде проводити саме засідання в форматі «Рамштайн». Це буде останнє засідання на посаді глави Пентагона Ллойда Остіна. Ми будемо очікувати дійсно зустрічі і все оперативно повідомляти нашому глядачеві.
Ну і, до речі, колеги вже дописують, що розпочалося засідання контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн», і міністр оборони Умєров зустрівся вже з главою Пентагону Ллойдом Остіном у Німеччині, щоб обговорити ключові напрямки. Із лідерами коаліції мають затвердити дорожні карти за кожним із 8 напрямків співпраці, які зафіксують стратегічні цілі, як ми вже зазначили, військові потреби України щонайменше до кінця 27-го року.
Зокрема, йдеться про виділення допомоги за такими напрямки, як ППО, артилерія, бронетехніка, дрони, повітряні сили та морська безпека. Ну а далі будемо говорити знову ж таки про Трампа. І пам'ятаємо, що нещодавно президент України Володимир Зеленський дав дуже гарне таке велике інтерв'ю американському подкастеру. Вони там багато розмовляли про геополітику, ну і, зокрема, Трампа також згадували. Так от, Трамп також відреагував на слова Зеленського. Пам'ятаємо, навіть і Маск репост зробив саме ретвіт, точніше, в Твіттері, у соцмережі X, саме цього інтерв'ю. Ну і зазначається, що Трампу сподобалися слова президента України Володимира Зеленського про те, що лише завдяки ньому в Україні можливий мир. Дональд Трамп зробив репост фрагменту інтерв'ю Володимира Зеленського Лексу Фрідману у своїй соцмережі Truth Social. Ну і обраний президент Сполучених Штатів Америки навіть виділив слова, що саме завдяки йому став можливість миру той час, як інші світові лідери зазнали невдачі в цьому питанні. Пам'ятаємо, як і Трамп під час своєї прес-конференції знову ж таки на політику адміністрацію Байдена говорив щодо його політики, саме що вона була невдалою. Ну і схоже, як зазначається в одному з видань, у Києві знайшли правильний підхід до Трампа, який любить лестощі. Всі ми пам'ятаємо, як відбувалася взагалі передвиборча кампанія, як він звертав увагу на те, скільки людей і хто саме його першим привітав, саме з тим, що він став президентом Сполучених Штатів Америки. Ну і раніше репост інтерв'ю Зеленського, як я вже зазначила, зробив і Ілон Маск, ключовий член з оточення обраного президента Сполучених Штатів Америки. І вперше, знаєте, без якихось таких глузувань з України та й лідера, адже знаємо, що полюбляє Маск такі і меми виставляти. Так от він просто зробив репост. Тобто нічого не дописував, дописав просто інтерв'ю президента України Володимира Зеленського. Далі, знову ж таки, щодо цього інтерв'ю і щодо деяких слів і президента, і Трампа стосовно того, що зазначив президент України Володимир Зеленський, що ми бачимо, що України, яке зараз у НАТО, немає війни, адже питання НАТО постає нині дуже дискусійне таке, адже багато говорить, що і потрібно курс на НАТО брати, багато експертів говорить, аби були гарантії безпеки, можна обійтися і без членства в НАТО. Так от, Зеленський відреагував на заяву Трампа щодо України в НАТО. Президент наголосив, що Україна має право вимагати сильних гарантій безпеки. Також, за його словами, не варто робити поспішних висновків щодо політики Сполучених Штатів Америки на основі заяв новообраного президента Сполучених Штатів. Потрібно звернути увагу і сказати чесно, нас там, тобто в НАТО, не бачать. Я вважаю, що це одна з причин, чому у нас війна. Ну а що ще думає з цього приводу президент України, можемо далі почути.
Ми ніколи не були в НАТО. І для мене нічого нового немає в тому, що Україна, на жаль, не була захищена серйозним союзом гарантерів безпеки. І ми бачимо, що країни, які в НАТО, що у них немає війни. І сьогодні ми в війні, тому Україні і ми потребуємо. І якщо чесно, я вважаю, що ми маємо право вимагати від світу, який постійно претендує на лідерство, і від країн, які претендують на мир в світі. І я вважаю, що ми маємо право вимагати серйозні, сильні гарантії безпеки. Треба звернути увагу і сказати чесно, нас там не бачать. І я вважаю, що це одна із причин, чому у нас війна. Тому що не боялись, що Україна буде з кимось. Тобто Путін розумів, що за Україну ніхто не вступиться. Він розумів, що його армія більше, він може нас знищити. Але українська армія сильних людей, наш народ, вони вразили весь світ. Ми хочемо конкретних гарантій безпеки. І ми просимо про це від Союзу Америки і Європи. І я про це буду говорити з президентом Сполучених Штатів Америки. Не робіть одразу ті чи інші висновки, я хочу вам сказати, шановна журналістка, вибачте, я просто не знаю ваше ім'я. Не робіть одразу висновки щодо політики Сполучених Штатів Америки. І пам'ятаєте, Україні сказали, що системи Петріот можуть бути і є тільки в країнах НАТО. Ну, або ми з вами вже давно в НАТО, або не треба робити швидких висновків. Так було у нас і з патріотами, так у нас було і з ракетними системами, і з іншою зброєю натівського зразку. Треба працювати і треба робити все, щоб Україна отримала достойні, гідні наших людей гарантії безпеки.
Дійсно, бачимо, що відбуваються такі події, саме санкції, так, проти держави-терориста, і це не може не радувати, тим паче всі ми пам'ятаємо ці новини з приводу того, що відбувалося саме з цими танкерами в морі, і розуміємо, яку зараз так катастрофу рашисти зробили екологічну, тому що дійсно дуже багато там було мазуту цього свого рашистського, який вони перевозили. І розуміємо, що дійсно дуже радує те, що наші партнери все ж таки реагують на це так і Ліквідують, так би мовити, намагаються хоча б це зробити. От, а далі будемо говорити ще про одну дуже важливу новину, а саме про засідання Рамштайна, яке відбудеться зовсім скоро. А саме напередодні цієї зустрічі до Києва прибула, до речі, і делегація від Сполучених Штатів Америки. Однією з головних тем, звичайно, зустрічі стало обговорення результатів допомоги Сполучених Штатів Америки нашій країні протягом 2024 року, а також і пріоритетні цілі в 2025 році. Про це також дописує і військовий телеграм-канал «Інсайдер Збройних сил України». Тож дійсно бачимо і розуміємо, що ця зустріч така дуже важлива є все ж таки для усіх нас. В Пентагоні розповіли, на чому саме зосередять увагу на цьому засіданні. Розуміємо, що воно дійсно є дуже-дуже важливим, важливим. Дійсно, і міністр оборони США Ллойд Остін вирушить з Вашингтона до Німеччини для проведення чергового вже 25-го засідання у форматі Рамштайну. І ця зустріч контактної групи з питань оборони України запланована ще на 9 січня. Це відбудеться вже, і буде вона такою, знаєте, дуже знаковою. От, в американському оборонному відомстві зазначили, що зустріч у форматі Рамштайн, які стали проводитися з квітня 2022 року, відіграють важливу роль у координації міжнародної підтримки для допомоги Україні і захисту її суверенітету від неспровокованої агресії Росії. Ось такі от дійсно новини. Ну і також поінформували в Пентагоні вже, про що будуть говорити. А зосередять, звичайно, потреби саме нашої держави на полі бою, довгострокові потреби в обороні та важливу координацію, яка здійснюється через коаліції сил і засобів. Також ще розповіли в Мінобороні США про те, що зустріч буде зосереджена на необхідності забезпечення продовження надання ключових можливостей, включаючи систему протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси та броньовані транспортні засоби, а також зусилля з посилення оборонної промислової бази. Ось такі от дійсно дуже надважливі наразі питання для нашої країни. Ну і також ще будуть говорити про плани підтримки щодо нашої країни до 2027 року. Ось такі от також досить цікаві, так і приємні новини. Тож завтра вже це відбудеться і розуміємо, що це дійсно дуже важливі так новини для нас. Тож сподіваємось, що обговорять там дійсно багато питань цікавих. І ми, звичайно, наші колеги будуть вам повідомляти так актуальні всі новини, що там будуть обговорювати і як. Ну, а ми...
Дуже хотілося б, щоб було нарешті вирішено питання, оскільки цей Рамштайн буде зосереджений, зокрема, на вирішенні проблем кабів, от щоб вирішилось це питання, тому що
Так.
Ну, збивати сам КАБ, ну, це достатньо технічно важко. На пальцях однієї руки можна перелічити системи ППО, які існують в світі, які здатні боротися з кабами. То треба не допускати до пускових рубежів російські літаки тактичної авіації. На це здатні, наприклад, F-16. Да? Тільки тут же ж треба додати до них, тому що F-16 – це, по суті, гарна пускова платформа. Да? Її треба озброїти належним чином, і плюс повинні бути дальнобійні радари, які будуть бачити далеко російські літаки, і мати ракети, які зможуть далеко летіти і збивати російські літаки, для того, щоб їх не допускати на пускові рубежі. Таким чином проблема з кабами буде вирішена. От збити каб – проблема, а не допустити літак на пусковий рубіж, щоб він міг кинути цей каб.
Так.
Це дещо простіше. І це зробити можна, це реально. І дуже хочеться, щоб на цьому Рамштайні це питання було вирішено, тому що дуже сильно надокучають як нашим військовим, так і цивільним містам, особливо прифронтовим. В Запоріжжі там вже шестеро поранених, за останньою інформацією. І там насправді жахливі кадри зараз після прильоту кабу.